Ну що, хлопок? Ем, ми тупіці. Давай ще раз. <laughs>
Чому?
На що ми це придумали? Нагадай мені.
Fun!
Всім привіт! Це подкаст «Тут нема про що говорити». Це такий наш щоденник, де мама і донька е, говорять про те, про що начебто немає типу сенсу говорити.
Про те, що, можливо, підлітки не можуть порозмовляти зі своєю мамою.
Це буде пілотний випуск. Ми попробуємо себе, попробуємо, наскільки нам комфортно, тому що насправді зараз дуже сильно переживається, хоча чого.
Я не знаю, я, я, я не знаю, що я відчуваю всередині, нібито щастя і трошки боюсь.
Але ми спробуємо бути чесними, відвертими.
Так. Так.
Поїхали.
Поїхали.
Почнемо з одвічної теми, чому дорослі не розуміють підлітків, а підлітки не розуміють дітей.
Це дуже цікава тема, мені здається, бо е, хочеться почути е, ваші історії, коли ви були підлітками. Можливо, не все однаково, як у нас зараз.
Одвічна тема поколінь, наче, а, але дорослі то теж колись були підлітками, і по ідеї вони мають, типу, краще розуміти.
Я знаю, але просто у деяких підлітків зараз взагалі по- по-іншому думається про світ. Типу, е, ну, по-перше, телефони. Телефони – це зараз світ кожного з нас. І просто, ну, можливо, не так було у вас. У вас же не одразу були телефони.
Ні, ну коли ми вже почали прям їх активно юзати, активним користувачами стали телефонів в форматі стільникових мобільних, то це якраз ось той підлітковий період. То було такого, що все життя твоє в телефоні. Це як зараз у вас, бо ви входите вже в підлітковий вік, як активні юзери.
Але у багато людей е, навіть е, Телефони чи гаджети були перед підлітковим, ну, перед тим, як вони були підлітками.
Угу.
І просто вони стають просто, що не можуть без телефону нікуди піти. І що просто вони стресують, чи типу, я не знаю, я не знаю, що сказати, чи я не так, так, так.
Угу. Не знаєш, куди руки подіти. Технології випередили і змінили світ, так. Вони наче трошки зменшили цю відстань непорозуміння <laughs> між підлітками. Ну, типу, бо багато хто з дорослих також веде блоги, які ви дивитеся, ем, так, знімає туторіали, щось показує.
Якісь туторіали. Get ready with me. Так.
Іначе ви тим самим, ну, ви як підлітки, то ви наче теж розумієте світ дорослих, наче, типу, що вони такі самі, чи ні?
Ну, ну немає такого, що вони такі самі, як ми.
Ну, ти дивишся, добре, ти дивишся туторіал якийсь, не знаю, як робити е, панкейки. Ну, умовно, я зараз просто з... рандомна. Доросла людина на відео, вона знімає е, якісь панкейки, е, і ти така, ну, типу, тебе ж немає засудження, типу, боже.
Ну, панкейки. <laughs> У мене, ну, у мене немає засудження, ані немає ніякого конекту. Типа, немає такого, що... Але, ну, я, я не думаю про те, що вона, типу, скільки їй років і щось таке. Я думаю про її панкейки. <laughs>
А, прикольно. Прикольно, я, до речі.
Типу, я не засуджую, скільки, думаю, типу, блін, скільки їй років, можливо, вона там тінейджер, і така, о, класний рецепт панкейків, о, спробую. Get ready with me тінейджера і тої ж самої бабусі, це не те саме. Перший тінейджер буде розмовляти про якісь її е, життя, чи, можливо, куди вона, куди вона йде, чи щось траля-ля. І буде е, продукти, які вона собі на обличчя, чи ну, будь-що, е, будуть в тренді.
Угу.
А бабуся буде розмовляти, типу, е, з ким вона там дружить, чи, чи я не знаю, ну, не буде, типу, драми в цьому Get Ready With Me, чи не буде, ну, вона скаже, куди, коли, куди вона йде, але немає такої самої аури, як у тінейджера, я не знаю.
А що таке аура тінейджера?
Ну, типа, аура...
<laughs>
Типу, аура бабусі. Це, типа, ну, така мила леді, але до неї, типу, не, немає ніякого connection, типу, що вона, м- навіть не знаю, як сказати, типу, підійти, ей, привіт, як справи? Чи, типу, отак, як всі в школі роблять.
Ага, ну, ну, вот і... А.
<laughs> Ну, це було б принаймні дивно, е, якби ти підійшла до рандомної леді на вулиці і така, типу, high five!
Ну так. Ні, ну, наприклад, якусь, яку я знаю. Ні, якусь, яку я знаю, як до друзів.
Бабушка приїжджає, приїжджає, ти така, п'ятьорік!
Моя друг бабуся.
Ага.
Бабуся. Типу, я до неї я їй, я їй скажу, типу, добрий день.
Бадруся, бадуся,
Але я не, я не скажу, типу...
френдуся.
<laughs> Але я не скажу, е, привіт, як справи?
Та...
Ну, як зараз, зараз усі в школі, просто оце.
Мгм. Дай краба. До речі, це стара тема, у нас теж така була.
Угу. Добре, а про контроль. Типу, про контроль маю на увазі, як виходиш з школи, напиши, у друга напиши, е, чи, е, не знаю, коли повертаєшся додому, напиши, коли ти доїдеш, напиши.
Угу.
Завжди треба, щоб ви знали, де ми. Чому?
Ну, це елементарна турбота про твою безпеку.
Мені, мені це нічого страшного, але мені дивно, що у деяких моїх друзів це, цього взагалі немає. Типу, вони можуть кудись прийти і навіть мамі не написати, а я завжди тобі напишу, коли, коли я приїхала, я від'їжджаю, я скоро дома. Ну, вони ніколи не пишуть «іду додому», вони ніколи не пишуть «я в школі», типу, «я у друзів».
Угу. Це наче враження, що я щось контролюю, хоча я, звичайно, розумію, що я нічого в цей момент не контролюю і не проконтролюю. Але ось це, типу, відчуття, воно все одно присутнє. Не так складно написати, просто сказати, типу, зі мною все ок, ніж, не дай Боже, мати проблеми і просто скільки ситуацій, скільки історій, скільки просто самих неймовірно страшних якихось випадків.
Я сама, я дуже боюсь усіх людей, дорослих людей. Я коли йду додому, я така, о, цей мужик якийсь страшний, я швидше краще поїду. Чи така, ой, яка страшна машина.
Ага.
Чи навіть коли хтось машин, машину двері відкриває, я завжди так, я не знаю чому.
Умовний мій контроль не побудував в тебе взагалі, типу, страх інших людей, але...
Ні, я, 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 у мене є страх інших. Ну, типу, я, я проходжу до, додому, і, наприклад, там біля якоїсь кафешки стоїть якийсь е, чувак з якоюсь такою білою машиною, знаєш, такою великою, яка отак відкривається.
О-оу. <laughs> Ага. Мгм. Мгм.
І вона така вся брудна, і він якийсь такий... Ну, то він там, типу, курить, і такий, щось на телефоні, але, ну, я просто не хочу проїжджати, ну, і я повертаю отак от додому.
Мгм. Ось тому е, я і прошу тебе написати е, Коли я буду, що я, де я, я у друзів, я вийшла.
Але я ж кожну секунду не буду переді мною якийсь страшний мужичок. <laughs> Я повертаю вліво.
От коли ти йдеш гуляти, особливо, типу, в великому місті, особливо користуючись громадським транспортом, ну, мені здається, що це нормально хотіти знати, що з тобою все в порядку, і ти дісталася принаймні місця свого призначення, в яке ти хотіла попасти. Мені ще важливо знати, наприклад, з ким ти йдеш.
Типу, якщо це друг, якого ти знаєш, то тобі, типу, краще чи...
Бува... Звичайно.
Подружка, з якою я тільки подружилась, і ми їдемо в Палладіум.
Ось це мене стрімає. А коли ти кажеш, там приходиш, кажеш, я з подружкою, як називаєш тупо рандомне ім'я якесь, і типа, ми хочемо піти там туди. Ну, коли ми тільки переїхали сюди, то <clears throat> мені було страшно за тебе.
Ну, коли я, ми тільки переїхали, я взагалі ніколи нікуди не їхала, у мене не було такого, типу, пішли погуляємо. Бо я раніше взагалі ніколи сама, типу, не, не, не гуляла, не виходила.
Ну так, так сталося з тим, з війною, коли ми переїхали жити а, до Праги, а, то саме тут Прага стала місцем твого умов... не умовного, а твого дорослішання і стала місцем, де ти змогла робити ось ці самост... перші самостійні поїздки.
Так, мені це дуже сподобалось, коли я їздила з друзями перший раз кудись, типу, далеко, наприклад, от тільки з подружкою гуляти і дивитись на щось, що ми, е, ну, я і вона е, е, любимо.
Але знову ж таки, от дивись, завжди це про розмову. Приходиш і кажеш, типу, я би хотіла і щось зробити, що я теж як доросла розумію, що ти будеш робити вперше. Звичайно, хочеться тебе супроводжувати, ну, в форматі того, щоб розказати, як це відбувається, як це було, наприклад, в мене, як ми їздили гуляти, тому що так, в нас були телефони, але ми не дзвонили по триста разів батькам, ми просто казали, я їду, і їхали туди, а потім поверталися. Класно, коли у, ну, у тебе є запит, ти приходиш до мене, ми з тобою це обговорюємо, обговорюємо якісь точки, де ми сходимося в однаковій думці. Типу, все, ми з тобою потисли руки одна одній.
<laughs> Так набагато краще, мені здається, ніж просто «мам, я пішла гуляти», і все. Нічого до того, як повернешся. Не коли повернусь, не типу, що ми вже приїхали, що взагалі будь-що. Це мої друзі, ну, всі.
Тобі так подобається?
Не знаю, у мене навіть якийсь інстинкт написати просто хоча б щось.
Ага, окей.
Я мамі позвоню, що ми їдемо назад.
А як друзі реагують?
Нічого, просто окей.
А, ну, типу, немає, типу, Боже, засудження.
Немає такого навіщо?
Да, там.
Ні, у мене, мене з друзів взагалі нічого не засуджують.
Окей. Окей. Як би ви не домовилися, все одно є фразочки, які супер бісять, і це, знаєте, як, типу, я думала, що я ніколи не стану своєю мамою, але а, я використовую її фрази зараз.
Я, і у нас теж є якісь дратівливі фрази, коли нам кажуть батьки.
О, я знаю.
Ну, це тренд. <laughs>
В цей момент я відчуваю, наче мені триста год. Що це означає? Що означає це, це тренд?
Ну, тренд це, наприклад, е, в інтернеті, наприклад, хтось почав вдягати е, якісь, не знаю, якусь саме якусь таку е, кофту. Всі їх цю кофту хочуть, всі носять цю саму кофту.
Контент, який ти подивишся один раз до кінця, а потім Інстаграм генерує, або Інстаграм, або whatever, неважливо, соціальні мережі генерують підбірку того, що може тебе зацікавити, підсаджують вас на тренди.
Ну, але просто тренди в моїй школі, ну, немає такого, що я подивлюсь на мою подружку на якісь там гарні ботинки, і я теж такі ботинки хочу. Ну, просто...
Такого немає?
<laughs> Ні. Я не хочу бути зла, але у нас з друзями взагалі не схож, не схожий, як, типа, ф- ф- смак в одязі чи в, будь- в, в фешені, типа.
Угу. Смак. Угу. Якщо тренди, якусь дурню робити.
Типа оцей же brainrot.
Що таке?
Це оце, це оце rizz, skibidi.
<laughs> Що?
Це те, що всі зараз кажуть.
Help!
Оце дуже дивно. Ну, в школі зараз усі такі Big Mac!
Ага, окей.
Ну, бургер!
Так, і що?
Ну, і це, ну, ну, ти знаєш, що означає skibidi чи alpha male?
Ні, я боюся цих.
Це не слово.
Угу.
Ну, це видумав хтось, не знаю.
Окей.
Ну, і просто всі почали казати.
А як, е, так, і що? І, а вони самі, коли кажуть це, вони знають, що це означає?
Не часто.
Угу.
Е... Ти.
Що, що, що? У тебе швидко міняється смак. Ну, тому що сьогодні одне, завтра тридцять п'яте.
Ну, як це, як це сьогодні одне? От, от я Е, перед тим мені подобалось це. От я, мені це подобалось десь там рік.
Боже, я почекай, я пам'ятаю просто це дурне захоплення Куромі.
<laughs> Це таке.
Просто ми, ну, Куромі у нас були всюди, просто куртки, кофти, шляпи. Ну, всюди нам треба було, щоб у нас було Куромі. Всі магазини просто як подуріли, весь мас-маркет подурів повністю, тому що всюди були ці Куромі. Я тільки звикла до того, що можна не паритися і купити будь-що з Куромі, воно сподобається. Просто хлоп, все, Куромі нам не нравиться.
Ну, не те, що не нравиться, але просто зараз я вдягаюсь просто нормально.
А що з Куромі сталося?
Вона мені подобається, але я не хочу бути Куромі girl.
Я просто, щоб ви розуміли, ситуація Куромі.
Платтячко.
Оце Куромі.
Знайомтеся.
Вже, вже не, не модно. Все, давай.
Да вона не була навіть в моді.
База.
Стікери, ці кофти, усе.
Так, але потім все, змінився смак, і тому, да.
Ну, це не смак.
Ну, це смак, Мирослава.
Ну, ну так, смак, але мені Куромі подобалось нічого так цілий рік.
Ну, слухай, це так... Це довго, так, я згодна, хорошо. Я приймаю твоє це. Я пишу наступне.
Не буду дивитися.
Готова?
Так.
Ні, почекай, я туди покажу.
Вибачайте, трішки сюди. <laughs> Зараз це не зараз. Зараз це десь мінімально десять хвилин.
Е, у фрази «я зараз» немає часового проміжку. Шановні батьки, е, дорога родина, запам'ятайте це раз і назавжди. Коли підліток каже «я зараз», це взагалі не про час, це про стан.
Коли ти не можеш сказати ще п'ять хвилин, а ти, але ти не знаєш, що точно п'ять хвилин, кажеш зараз.
В мене інколи, в мене інколи відчуття, через те, що в тебе немає відчуття часу, то я зараз, воно повністю характеризує розуміння, нерозуміння часу.
Просто, наприклад, коли ти, ти вже вдягаєш штани, але тобі ще треба десь розчесати волосся, там деодоранти, щось таке. І тобі кажеш: Мирослава, виходь! І ти кажеш: зараз! І потім розчісуєш волосся, наносиш деодорант, і потім вже виходиш. Десь мінімально п'ять хвилин.
Зараз жут, я кажу фразу, а я у твоєму віці.
Ні.
Блін, я ніколи не... Я ідеальна.
Замість того, щоб сперечатися через слова, краще обговорювати. Повірте.
Краще обговорити ситуацію, щоб вона була зрозуміла для всіх, а не із серії «Виростеш, зрозумієш». От ми всі виросли, ви все зрозуміли?
<laughs>
Я нічого. А...
Висновок завжди треба обговорити, коли найтяжчі часи.
Угу. Буває таке, що не хочеться.
Угу.
Але не знаєш.
Типу, типу, не зрозуміє, чи я, я не ну так.
Угу. Буває.
Угу.
І що?
Ну, нічого, просто потім про це не думаю.
І не говориш?
Так, але кра- краще обговорювати.
Чи? <laughs> А чого не говориш?
Не знаю, наприклад, у мене, наприклад, у мене тройка з чогось.
Це мені теж питання, яке хочеться з тобою обговорити.
Угу.
Бо не зрозуміло, бо я ніколи не сварилася за оцінки, а ти, але ти все одно за це переживаєш. І це дуже, типу, супер дивно. В чому порозуміння, Мирослава?
Порозуміння в тому, що ми різні, але, можливо, у нас, можливо, у нас є багато спільного і набагато краще це проговорити з батьками.
Буває так, що не зрозуміло, чого дитина так вчинила. І, звичайно, що перша реакція з, з того, що ти начебто дорослий і, і типу, був в тебе цей досвід, а, треба, типу, дати свою пораду. Але насправді класна порада для всіх дорослих – це просто вислухати свою дитину.
Або є таке, що ви думаєте одне, а дитина взагалі інше. От, наприклад, у якась ситуація, і у вас, типу, о, у мене теж така ситуація була, я скажу, як я, як я її собі вирішив.
Вирішив.
А дитина думає взагалі по-іншому.
Угу.
І часто ми про це не скажемо.
Яку ти пораду даш батькам, якщо вони от все ж таки відчувають, що дитина щось не договорює, ну, що є якась ситуація, яку варто б було б обговорити?
Головне не питати, як справи, як день, як в школі. Ні, будь ласка, не треба. Краще запитати, наприклад, що собі сьогодні друзі розказали, чи е, що ти сьогодні навчився, чи, е, не знаю, йшли ви кудись сьогодні, що ви сьогодні робили, наприклад, нам на фізкультурі, чи, е, не знаю навіть, що було сьогодні на обід, тобі було смачно, як у тебе взагалі день пройшов. Краще так.
Це був пілотний випуск, тут нема про що говорити, але вийшло так, що ми вже наговорили на хвилин двадцять.
Сподіваємось, що вам теж дуже сподобалось і будете дивитись далі.
Так? Завершуєш.
Так.
Всім пока!